Доброго ранку! Уявляєш, я сьогодні прийшла в садочок, а кур'єр з нової пошти приніс велику посилку. І я її відкрила, а там ось така скриня, а в ній запрошення від тітоньки Сови до лісової школи. Але щоб попасти в цю лісову школу, ми повинні з тобою відгадати е, завдання з цієї скриньки. Так, чарівна скриня. Перше завдання у нас ось з квітами та вазами. Так, будь ласка, ми їх повинні уважно розглянути і сказати, порахуй мені, скільки квітів в першій вазі. Одна кульбабка, дві кульбабки, три кульбабки, чотири кульбабки. А скільки волошок у нас в другій вазі? Одна волошка, дві волошки, три волошки, чотири, п'ять волошок. А скільки тюльпанів в третій вазі? Один тюльпан, два, три тюльпана. А тепер скажи мені, будь ласка, на якому місці стоїть ваза з кульбабами? Так, вірно, на першому місці. А на якому місці стоїть ваза з волошками? Так, на другому. А яка за рахунком знаходиться ваза з тюльпанами? Вірно, на третьому місці. А тепер уважно подумай і скажи, в якій вазі більше квітів? В першій чи в другій? Чотири і п'ять. Так, більше в другій вазі. А в якій вазі менше квітів? В третій чи в першій? Вірно, менше квітів в третій вазі. А що ми повинні з тобою зробити, щоб квітів стало порівну в кожній вазі по чотири? Так, ми беремо одну волошку з другої вази і додаємо в третю вазу. І тепер у нас в кожній вазі стало по чотири квітки. Молодець!
Друге завдання ми з тобою до- повинні виконати. До нас прийшли лісові звірята. Ось хто в нас. Це в нас кролик, білочка та лисичка. Скажи мені, будь ласка, а хто стоїть справа від білочки?
Так, це лисичка. А хто стоїть зліва від білочки? Кролик. А хто стоїть між кроликом та лисичкою? Вірно, це білочка. Ти правильно відгадав це завдання. І ось ми з тобою дійшли до третього завдання. У нас карточки з квітами. Ти знаєш, що на квітах завжди літає багато різних комах. Ось, хто це за комашка? Ти можеш мені сказати? Так, сонечко. Завдання полягає в тому, що ти повинен порахувати на крильцях цяточки сонечка, а внизу тут різні цифри. І ти повинен показати відповідно до цяточок відповідну цифру. Так, рахуємо, скільки тут цяток. Одна, дві, три, чотири. То яка нам цифра потрібна? Так, вірно, це цифра чотири. Слідуюче завдання. Слідуюче сонечко. Одна, дві, три, чотири, п'ять цяток. Яка нам цифра потрібна? Вірно, цифра п'ять. Ми ці цифри з тобою закриємо. І в нас видно цифра п'ять. І слідуюча карточка. Скільки ми тут бачимо цяточок? Одна, дві, три. То яка нам цифра потрібна? Так, вірно, цифра три. Ми просто зайві цифри з тобою накрили. Молодчинка, ти справився з цим завданням. Ось ми з тобою дійшли до четвертого завдання тітоньки Сови. Слухай уважно загадки і скажи мені відповідь. Четверте завдання. Ти послухай задачу і дай мені відповідь. Хто тепер нам скаже точно, двох зайчаток скільки вух? Вірно, чотири. Півень злетів на тин, а на тину вже був один. Скільки півників усіх? Полічити швидко їх. Скільки? Два, молодець. Три веселі киці грались на травиці. Ось одна сховалась. Скільки їх осталось?
Так, дві киці. Ти молодчинка. І лишилось нас останнє п'яте завдання. Ми з тобою будемо пригощати ведмедиком, ведмедиків печивом. Але печиво це буде різного кольору, різної форми і різного розміру. І в цьому нам допоможуть блоки Дієниша. Наприклад, якщо в лівій руці ведмедик тримає печиво квадратної форми, то в правій може бути або кругле, або трикутне. Так, якщо от ведмедик тримає кругле печиво, то в правій прямокутної форми. Якщо тримає в лівій трикутної форми, то в правій це буде квадратної форми. Але ще ми можемо пригощати ведмедика печивом, яке розрізняємо за кольором. За кольором. Якщо тут у нас буде печиво синього кольору, то тут тільки жовтого. Якщо тут у нас печиво буде червоного кольору, то тут буде синього кольору. А можемо ще розрізняти печиво за формою. Якщо печиво у нас от товсте, то в лівій руці в нас буде тоненьке печиво. Якщо буде в нас печиво трикутної форми, але воно буде велике за розміром, то в правій буде маленьке за розміром. Якщо печиво буде в нас товсте прямокутної форми, то в правій руці може бути, якого в нас тут немає, буде хай кругле маленького кольору. Отак ми з тобою пригостили ведмедиків печивом, розрізняючи за кольором, за розміром та за формою.
Ти молодчинка, ти всі завдання скрині всі виконав і правильно. Тітоньки Сові сподобались твої відповіді. Ти дуже добре рахуєш, розрізняєш і називаєш цифри, знаєш геометричні фігури. І тому тітонька Сова тобі пропонує пограти ще в гру «Веселі геометричні фігури». А я з тобою буду прощатися. Пока, до нових зустрічей!